З цим місцем пов'язано дуже багато хороших, теплих спогадів. Ну, бо все-таки студентські роки – це, напевно, як для кожного, дуже щасливі роки. Востаннє я тут була 2008 року. У церкві університетській вінчалися мої друзі. Певно, цією вулицею ми найчастіше в Чернівцях гуляли з Віктором. Мені навіть важко сказати, чому так склалося. Але, власне, от у цьому місці було наше місце для поцілунків. Воно, напевно, далеко не найромантичніше у Чернівцях. Але це було наше місце, де ми завжди зупинялися. Я не можу сказати, що там я Віктора закохалася з першого погляду. Це був дуже тривалий період, коли я його пізнавала, дізнавалася, яка він людина. Бо він був надзвичайно позитивним, оптимістичним. Насправді все, про що він говорив, він в те вірив. Він був дуже чесною і відвертою людиною. Ніколи він не кривив душею. Навіть оце, коли він пішов добровольцем у 2014 році, він чітко знав і розумів, куди він йде. Це був поклик його душі. Він був такий все життя, він не міг пройти мимо будь-якої несправедливості. Ми часто про це говорили, і Віктор казав, що він захворів на вірус війни. Це хвороба, яка не лікується. Коли настало 24 лютого 2022 року, ну, я відразу знала, що так буде, що він піде, бо він все життя був такою людиною. Він, навіть перебуваючи на фронті, завжди намагався бути першим всюди. Він йшов на будь-які завдання, він ніколи не відмовлявся. Вже, знаєте, минуло півтора року буквально, але я досі не можу звикнути до цього статусу вдова. Хоча я свою книжку назвала «Щоденник вдови», але повторювати це слово досі болісно, досі важко, і досі я не можу до цього звикнути. Там, власне, описується рік, згадується і 24 число, як все починалося, але взагалі такою відправною точкою є 6 березня, власне, тоді, коли мені повідомили про загибель Віктора. Ну, закінчується фактично 27 лютого 23 року, бо, власне, цей день мій день народження. Віктор, після того, як він вирушив на схід, він мені замовив подарунок, який прийшов 27 лютого, і це книги. Але цей рік був настільки складний, що я взагалі не могла читати, я не могла концентруватися на читанні. І, власне, десь от через рік, 27 лютого, я розгорнула ці книжки і почала читати. На саме писання у мене, напевно, пішло менше часу, ніж на видавництво, але книга вже виходить, от з дня на день чекаю.